Хай не буде тобі інших богів передо мною, не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі і що на землі, долі і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь, Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво та на свого ближнього. І сталося, як іншу суботу зайшов він до синагоги і навчав знаходитися там, що правиця його була всохла. І, позирнувши на всіх них, сказав чоловіку: простягни свою руку. Той зробив, і рука його стала здорова. І сказав він до них: Син людський, Господь суботи. І сказав він до них: субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. Того часу, як зібралися десятилічні натовпи народу, аж топтали вони один одного, він почав промовляти перш до учнів своїх: стережіться розчини фарисеївської, що є лицемірство. Слава Ісусу Христу! Декілька рядків я вам зачитала, щоб пояснити, тому що багато запитань є, що не можна в суботу, нічого не можна робити. І Біблія про це говорить. Сам Ісус Христос, Він сказав, що я є Господин цієї суботи. Тобто, хто знаходиться в Ісусі Христі, той може виконувати волю Божу, зцілювати, допомагати, творити добро. Хто не являється тілом Ісуса Христа, не є церквою, той просто фарисей і лицемір кажуть, я буду поклонятися цій суботі. Тобто людина, яка знаходиться у Дусі Святому, тобто якщо вона є частиною тіла Ісуса Христа, тому що тіло Ісуса Христа – це є церква, якщо вона знаходиться в цій церкві, вона є частиною Ісуса Христа, на неї сходить Дух Святий, і вона може працювати для того, щоб як працювати? Приносити плоди для Господа, проповідувати, прославляти ім'я Боже, йти і приводити людей до покаяння. Тобто це не є гріхом. А ті, хто сиділи в, в синагогах, фарисеї, так, як Господь каже, бережіться закваски фарисейської, тому що вони тільки язиками своїми лепочуть, а робити вони нічого не хочуть. Тобто не людина поклонятися суботі повинна, а субота людині, тому що якщо я знаходжуся в тілі Ісуса Христа, якщо на мені Дух Святий сходить, то ця субота вже поклоняється людині, а не людина суботі. Тобто, ну, в самій Біблії Господь про це все говорить, і нам, щоб розуміти її краще, нам потрібні Божі посланці, нам потрібна церква, яка нас примирить і приведе до Господа для того, щоб вивчати, не бути десь у темряві, а ставати світлом для світу. Амінь.